Доброго ранку, любі дітки! Сьогодні у нас дуже цікаве заняття. Будемо складати розповіді за ілюстраціями. Давайте привітаємось. Доброго ранку! Хай щебечуть пташечки, повзають комашечки, хай сміються діточки. Доброго ранку всім! Дітки, сьогодні до нас в гості прийшла осінь. Нині осінь чарівна, неповторна, різні барви нам дарує. Виглядає так казково. Восени і парк, і розмаїття кольоровим прикрашає осінь край. А що ж ми знаємо про осінь? З чим ж завітала до нас осінь? Щедра осінь принесла нам загадки. Відгадайте загадки. На небі біліє, світить та не гріє. Так, це осіннє сонечко, воно вже не так гріє, як літом. А ще загадки принесла. Відгадайте їх, що то за голова, що лиш зуби та борода. Часник. Печуть мене, смажать і варять, їдять мене і дуже хвалять. Що це може бути? Так, це картопля. Сидить Марушка в семи кожушках, хто її роздягає, той сльози проливає. Цибулька. Добрий і солоний, добрий і сирий. Хто він такий? Огірочок. А тепер давайте складемо розповідь за цією таблицею. Прийшла осінь, пожовтіли дерева, розфарбувала. З неба падає дощик, калюжі на землі. Всі дітки вдягнули чобітки і курточки. Птахи відлетіли в теплі краї. Скажіть мені, будь ласка, хто прийшов до нас? Осінь. А що осінь розфарбувала? Дерева. А що з неба капає? Дощик. І що на землі від дощику? Калюжі. А в що одягнулися дітки? І дорослі? Курточки і чобітки. Скажіть, будь ласка, а хто відлітає в теплі краї? Пташки, вірно. Молодці.
Малята, а як же упізнати осінь? Допоможіть мені. Листячко падає, достиглі яблучка, грибочки, овочі на городі, чобітки вдягнули, парасолькою, коли йде дощик, парасольку берем. Правильно, вірно, і всі тваринки готуються до зимового сну. Малята, були, ви були молодці, дякую вам. Дуже гарно складали розповіді. До побачення!